Всім привіт! В цьому відео ми покажемо нашу поїздку в Афіни, де ми зустріли 2026 рік. Ну що, ми в Афінах! Прилетіли в Афіни.
Йдемо з цим потоком людей, бо я думаю, що вони знають, куди йдуть.
Да. Метро афінському.
Да, на електричку сіли місцеву, котра нас довезе до прям центра-центра.
Майже до апартаментів довезе.
Там всі знімають, і Сережа такий перед всіми камерами.
Дуже смачний салат. Афіни, день два, йдемо з Сереженькою гулять.
Да, йдемо.
Схоже, що древні греки пили Red Bull. От вони скільки і набудували. Піднімаємося з Сереженькою.
Да. На найвищу смотрову площадку Афін. З неї має бути видно Акрополь.
Да.
От для того, щоб побачити Акрополь, треба підніматися не на Акрополь, а на точку, де його буде видно. Ай, піднімаємося. Все, що піднімаємося.
Піднялись. Ми всі. Знайшли з Сереженькою найкраще місце. Найкращі види виявилися зовсім не зверху. На Acropolis. Нас попередили, що вони spicy, що Сережа буде спробувати.
Воно гаряче.
Spicy?
Не, не spicy, но good.
Смачно?
No, no spicy, but very good, very good.
Сереженька, куди ми підходимо?
Чесно сказати, поняття немає. Це щось, я не знаю, що це.
Щось гарне і старе.
І я не планував, що ми так все побачимо. Це приємний бонус. Ми йшли взагалі не сюди.
Ми йдемо на Німфас Хіл.
Угу.
Німфічний пагорб.
Наша задача споглядати там захід сонця. Виявилося, що ми правильно йдемо.
Внезапно.
Внезапно.
Прийшли і наконец прийшли.
Побачили його ще з цього ракурсу. А в Сережі дуже гарне волосся, зараз сонечко відбивається.
Як перший день?
Хорошо. Скільки гарного бачили. З усіх сторін подивилися на цей acropolis. Зараз ще ми подивимося, як він світиться.
Отам він, да.
Дочекалися, щоб він підсвітився. І все місто світиться.
Нічого не видно. Темно, темно. Так що дивись під ноги.
Афіни, день два. У нас Сережа був сьогодні такий день. Ми на закупи ходили, бо на Різдво нічого не працювало, то ми сьогодні скупилися.
Да. А Різдво то 2 дня.
Різдво тут 2 дня, а завтра неділя. <laughs> Тому ми скупилися, а зараз йдемо гуляти.
Да.
Гуляємо по такому саду красивому оливковому. Тут так зараз спокійно, мало людей.
Це ми з Вікою ходимо, не знаю де, наче ще в Греції. Красиві такі Ми навіть я не впевнений, що ми в парку, але наче люди входять.
Це місце виглядало так. Зараз виглядає так. Йдемо з Сереженькою до морячка.
Гарно. До біса гарно.
Да. Ось Сереженька. Підійшли з Сереженькою до морячка. Якраз на заході сонця. Грецька опера. Ми тепер вияснили, що це. Що за басейн. А як ця страва називається?
Мусака.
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 1 січня. 1 січня 26-го року. Зустріли Новий рік в Афінах і йдемо гуляти останній день в Афінах.
Скажу, що тут добре. Я не знаю, ми може і тут сядемо, тут добре. На сонечко взагалі кайфово.
Вообще зараз вийшли сюди, тут офігенно. Прийшли з Сережею на моречко.
Ну все, закінчилась наша відпусточка. Ми пройшли всі контролі і чекаємо посадку на літак.
Так.
Будемо їхати додому до котиків.
Сподіваюся, летіти.